Ти чув, що нещодавно компанія Land Rover, Range Rover повністю зупинила своє виробництво? Jaguar Land Rover став.
Ні. Хоча в мене Land Rover, і я слідкую за їх новинами, просто не чув.
Дивись, е, хакери щодня намагаються атакувати, зупинити е, дуже величезну кількість заводів, е, підприємств, сервісів, е, щоб заробити на цьому гроші. Є варіанти хакерів, які займаються там монетизацією даних, а є які е, цифрові гопніки. Приходять до тебе і кажуть: все, у тебе завод став, що? Давай, грошики, грошики сюди. Е, Як правило, це по таким займаються, бо, ну, українці, вони більш усвідомлені в цьому. Є ті, хто займаються шифруванням, вони зашифрували тобі там весь заводик, ти пішов, е, заплатив хакерам викуп, вони розшифрували тобі заводик, ще, ще й консультацію тобі проведуть.
А які гарантії, що він. Блін, ну а які гарантії, що завтра він знову тобі нічого не поламає?
Ноль, жодних. Але, слухай, але існує е, так званий ринок, да, де ти можеш е, зайти, перевірити репутацію.
Так він.
У хакерів так само існують гаранти, як, ну, прикинь, там проблеми фроду так само є. А проблеми з е, рейтингом так званих хакерів, і проблеми з розумінням того, що от якщо я заплачу викуп, е, правильне питання, чи повернуть мені дані. І, типу, можна зайти, подивитися минулі е, кейси, е, минулі історії. Існує інститут репутації на такому рівні в організованій злочинності, що навіть краще, ніж, знаєш, е, буває, приходиш к адвокату, а он решала або передасть. Це, ну, знаєш, не адвокат, а ти, хто передає м, там в мантіях.
Угу. Ну, зрозуміло.
Як ти знаєш, що передасть е, в мантії деньги или нет? В нього ж є репутація.